DrovokolRivne, да молодці, да привезли обрізочки, дубові, грубі, ще й он бірки є, мабуть, крадені. Отаке. Дві пачки обрізків дубових. Такі обрізочки, дві пачки. По чуть-чуть, по чуть-чуть. І пішло. Треба далі відійти, бо зараз може бути бабах. Село Глинки. Сука. <laughs> Вообще не хоче. Застригають. Велике, важке, багато. Трошки застригають, але нічого, зараз висипемо. Пошла, пошла, давай. Чекай. Отакі трошки обрізочки. З одної і з другої сторони. І ще трошки застряло. Дивіться обережно, щоб